Привіт! Хочеш навушники, які можуть працювати і по Bluetooth, і по кабелю, не коштують цілий статок і ще й виглядають стильно? Сьогодні я покажу тобі такі. Це універсальна модель, яка реально може замінити одразу два різні пристрої. А щоб не пропустити інші цікаві знахідки з AliExpress, тисни вподобайку та підписуйся на канал. Навушники мають масивний і сучасний вигляд, який підходить як для використання вдома, так і на вулиці. У комплект входять кабелі для дротового підключення, USB-шнур для зарядки та перехідники. Чашки складаються, тож їх зручно носити з собою в рюкзаку або сумці. Це не просто навушники для дому, їх легко брати у подорож чи на роботу. Одна з головних фішок цієї моделі – можливість працювати у двох режимах. Хочеш свободу рухів – підключаєш Bluetooth і спокійно ходиш по квартирі або займаєшся спортом. А якщо треба стабільний сигнал і нуль затримки, підключаєш кабель. Навіть якщо батарея розряджена, навушники продовжують працювати по дроту. Це дуже зручно для тих, хто не хоче залишитися без музики в самий невідповідний момент. Навушники орієнтовані на тих, хто любить насичений бас. Але при цьому середні й високі частоти звучать доволі чисто. Музика звучить потужно, фільми сприймаються з ефектом занурення, а для ігор є чітке позиціонування. Навіть при високій гучності звук не спотворюється, що для бюджетних моделей – рідкість. Батарея тримає до 40 годин роботи у Bluetooth режимі. Це означає, що навіть при активному щоденному використанні можна заряджати навушники лише раз чи двічі на тиждень. Для поїздок або подорожей це взагалі знахідка. Береш навушники з собою і не думаєш про зарядку кілька днів. Великі м'які амбушури повністю охоплюють вуха і добре ізолюють від навколишнього шуму. Завдяки м'якому оголів'ю можна носити навушники по кілька годин без відчуття тиску чи втоми. Для роботи, навчання, ігор чи довгих подорожей вони ідеально підходять. Потужний звук, довга автономність і комфорт роблять їх відмінним вибором за свої гроші. Якщо цей огляд був для тебе корисним, тисни вподобайку, пиши в коментарях свою думку про цю модель і підписуйся на канал. Попереду ще багато крутих оглядів гаджетів з AliExpress.